Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компактний компресор від компанії AMIO, модель нуль двадцять шість сорок один. Постачається в фірмовій упаковці компресор. Всередині ось так у нас все запаковано. Додаткові є насадки для накачування м'ячів, голка також є. Ось так воно кріпиться в нижній частині. І також є інструкція з гарантійним талоном. Компресор повністю з пластика, нестандартної форми. Шланг для накачування у нас ховається в ніші. Ось такий, довжина шлангу тридцять сантиметрів. Дріт живлення у нас ховається також в окремій ніші. Дріт живлення довжиною три метри під'єднується в прикурювач дванадцять вольт. З іншої сторони у нас є невеличкий дисплей і також ліхтар. Продуктивність даного компресора десять літрів на хвилину, максимальний тиск, який може видати, десять атмосфер. Так, давайте під'єднаємо до дванадцять вольт. Так, в цьому компресорі у нас функція автостоп присутня, тобто ми можемо виставити потрібний нам тиск, і коли накачає компресор до цього тиску, він автоматично повинен вимкнутись. Ну, давайте перевіримо. Качає доволі таки потужно, не дивлячись на свої розміри. Давайте поставимо трішки менше, щоб перевірити функцію автостопу. Ну, ось так, думаю, вистачить. Так, вмикаємо, і о, він у нас по досяжності заданого значення повинен вимкнутися. Ну, так і є, в принципі, функція повністю працює.